Нагріваємо молочко до температури тридцять п'ять тридцять сім градусів. Далі вносимо мезофільну закваску. Я буду використовувати ось цю. Тут чистий мезофіл. Із розрахунку, як по дозуванню. У мене тут вісім літрів, тому я вношу, ну, майже нуль цілих шістнадцять сотих грама. Відразу з закваскою сюди відправляю два види плісняви. Це пеніциліум кандідум і геотричіум кандідум. В дозуванні, яке назначено виробником, да? Тобто яке у вас прописане на пакетику. Залишаю буквально на дві-три хвилинки, щоб закваска намокла, набухла. Взагалі дозування плісняви йде нуль цілих нуль дев'ятнадцять або нуль цілих нуль два на одну літру молока. В принципі, так само, як і мезофільна закваска фірми Лактоферм. Вона також іде нуль цілих нуль дев'ятнадцять на одну літру. Ну, можна, якщо вже відважувати так важкувато, можна вираховувати нуль цілих нуль дві сотих на одну літру молока. Заквасочка, як бачимо, намокла, набухла. Добре перемішую. І тепер вносимо фермент. Фермент беремо одна третя від норми. Тобто, якщо ви вносите, наприклад, як я, із розрахунку один мілілітр на літру молока, то в даному випадку вам потрібно внести нуль цілих три десятих, тобто три одинички на двохмілілітровому шприці. У мене вісім літрів молока, я відміряла два і шість мілілітра фермента, розвела його у водичці, добре перемішуємо і залишаємо, залишаємо при кімнатній температурі Не на якийсь період часу конкретний, а будемо спостерігати. Принцип такий точно, як для белперів. Тобто ми чекаємо, доки стане згусток, потім цей згусток повинен е, почати занурюватися під сироватку. Потім перевіряємо на готовність. Все покажу обов'язково. Але для тих, хто вже готував белперкнолі, ті вже знають і розуміють, яка це повинна бути консистенція. Все, накриваю кришечкою і залишаю вісім годин, це так точно, не менше. Нехай заквашується. В мене пройшло вісім годин. Раніше перевіряти сенсу немає, а ось бросати, оп, тут все, бачите, як кришечка видно, як закрилася, так конденсат і збирався. А бросати надовше, особливо влітку, дуже небезпечно. У мене зараз на кухні двадцять вісім градусів, тому я перевіряю через вісім годин перший раз. Те, що вам там пишуть в рецептах, бросити на десять, на дванадцять, на двадцять чотири, це все не є так. Потрібно обов'язково перевіряти. Бачите, який слой сироватки, дивіться, нашого кальє не видно. Далі, як на белперчики, беремо, відламуємо шматочок, викладаємо на долоньку і пальчиком ось отак розминаємо. І якщо наше, оце наш згусточок, наше кальє ось отак розминається добре, бачите, в творожок, а не тверде, як, як кальє. Бачите, яке воно, як, як кашечка, так, кашечка, кашиця така зробилася. То оце значить, що згусток наш готовий. Бо якщо перетримати, воно дуже перекисне, зробиться все як пил, і ви тоді вже нічого не зробите. Ось на цій стадії час відсіжувати. Відсіжуємо звичайним способом. Ємність застилаємо міцною тканиною. Лавсан може бути, може бути ось такий якийсь капрон, але не марля, бо через марлю протече.
Це ось отут зверху, воно ще таке, бачите, як вроді, зараз я спробую сироватку злити, щоб вам показати його добре. Дивіться. От зверху ще наче як є оця така, вона як плівочка. А тепер дивіться, яке воно під низом, бачите? Тобто, якщо це буде марля, то воно у вас усе втече. Перекладаємо. От, бачите, він весь ось отакий. До нього торкаєшся, і він розлазиться в кашицю. От отаке воно повинно бути. Ну, а далі все дуже просто. Зав'язуємо края і підвішуємо на декілька годин стікати. Підвішуємо, щоб висіло, стікала сироватка до тих пір, поки вона буде обільно відділятися. Коли сироватка перестане капати, знімаємо, кладемо в друшлячок і ставимо на ніч під гніт. Гніт повинен бути гарний, такий, знаєте, ну, кілограмів п'ять і більше, не менше. Як тільки сироватка повністю перестала капати, сооружаю ось таку конструкцію, ставлю наверх гніт і відправляю на ніч в холодильник. Гніт можна більший, можна менший, в залежності від об'єму. Багато хто радить один кілограм, але я вважаю, що один кілограм то замало. Ось ця сирна маса, яка в нас вийде, вона повинна бути сухою, без сироватки. Все, на ніч в холодильник до завтра. На наступний день я зняла вже гніт, підіймаю мисочку, бачимо так. Дивіться, скільки ще стекло сироватки непотрібної. І тепер перекладаємо його в іншу ємність. Виймаємо з цідилочки. Ось так це виглядає в мене. Я зважила свою масу. В мене тут вийшло дев'ятсот грам. Ну, якщо бути точними, дев'ятсот три, вважаємо, рахуємо дев'ятсот. Нагадую, ставила я вісім літрів молока. Взагалі, сир нешатель – це один із найстаріших французьких сирів. Це напівм'який сир зі скоринкою з білої плісняви. Найчастіше у Франції він виробляється головки у формі сердечок. І вагою приблизно в районі ста грамів.
Від ста, ну, до двохсот максимум. Це, це вже моя думка. Е, за смаком він десь віддалено може комусь нагадувати камамбер. Але це зовсім не камамбер. Е, так як основу ми готували зовсім інакшим способом, да, не так, як на той самий камамбер або брі, то наша оця маса, вона повинна мати творожисту консистенцію. Зараз її необхідно розім'яти і посолити. Солити будемо сіллю екстра, дрібною чистою сіллю. І з розрахунку два відсотки від маси ваги оцієї основи. Тобто ми її зважили, дивіться. Коли вона, якщо нагріється, вона стане більш м'яка. А так як вона щойно з холодильника, вона така е, захолонувша, масляниста, бачите? Творожисте, маслянисте отаке. Добре розминаємо. два відсотки від, наприклад, моєї ваги дев'ятсот грамів, це вісімнадцять грамів солі. Тому розім'яли основу і солимо. А тепер оце все необхідно добре вимішати, щоб сіль розповсюдилася по всій нашій основі. Бачите, якщо його не зминати долоньками, то наш майбутній сир має таку творожисту структуру, схоже спочатку на такий сухенький кисломолочний сир, да, творожок. Все, сіль добре розповсюдилася по всьому об'єму. Тепер будемо накладати у формочки. Ну, формочки, як я вже сказала, у Франції для цього сиру використовуються сердечки. Ну і ми будемо робити з вами в сердечках. Далі, у мене тут, як я вже сказала, дев'ятсот грамів. Якщо вже робити зовсім скрупульозно, як у Франції, головки вагою по сто грамів, то це необхідно мені аж дев'ять формочок. У мене немає такої можливості, скільки місця, тому я буду робити на чотири форми. Тобто середня вага десь буде, ну, двісті з хвостиком. Це абсолютно нормально для сира в домашніх умовах. Зараз необхідно накласти сирну масу в оці формочки і щільно-щільно її втрамбувати.
Я через ваги ділити не буду, я ділю на око приблизно на чотири частини. Ви можете робити так, як вам зручніше або як вам забажається. А тепер дивіться, якщо ми беремо цю масу і притискаємо, то вона ось так добре тримається купи. І тепер необхідно повністю все це втрамбувати у формочку. Щільно-щільно притрамбовуємо так. Будьте обережні, тому що він розсипчастий, коли ви його набираєте. І так викладаємо всю заготовку. Ось так це виглядає. А далі нам потрібен харчовий контейнер. Я відразу на дно постелила паперовий рушничок, поклала дренажні килимки. І тепер ось ці формочки відправляємо в контейнер. Закриваємо герметично, щоб тут е, утворилася волога десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. І ставимо в холодильник. Звичайно, краще за все мати температуру десять градусів. Але це на першому етапі взагалі не обов'язково. Ось цей перший етап, тут може бути температура п'ять-сім градусів. Можна в звичайному нашому кухонному холодильнику на полки для овочів, фруктів поставити, і він там буде себе прекрасно почувати. Ставляємо дня десь на два, на три. Нам необхідно дочекатися, доки сир ущільниться і добре сформуються головочки. За контейнером спостерігаємо. Волога повинна бути, з'явитися два-три дні, не більше. Через цей проміжок часу з вами зустрінемося.
Якщо раптом у вас буде дуже багато вологи, да, збереться конденсат по всіх бокових стіночках, на кришечці таке може бути, то тоді е, на наступний день, ну через добу, бажано все ж таки зайвий конденсат видалити паперовим рушничком. Але пам'ятаємо, що нам необхідно, щоб оці два-три дні тут була вологість дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Дві доби провели формочки в контейнері. Зараз відкриваю. І на цьому етапі вони вже повинні були добре зліпитися докупи, да, тримати форму. На цьому етапі їх потрібно вийняти з формочок. Не знаю, як це в нас зараз вийде. Ось так обережно. Бо свіжими, коли трамбувала, я хотіла перевернути, і вони не хотіли випадати. Я взяла навмисно чисту дощечку, щоб ось такими рухами спробувати його, і він розсипався. Ну що ж, зараз буду підправляти. І це нічого страшного, таке буває. Для цього перевернула головку, помістила її у форму. І те, що відвалилося, попередньо вичистивши з форми, ось отут зверху все виклала. Це не обов'язково, щоб воно було поверхня, ну прямо ідеально рівна. Може бути і з горбиками, і з ямочками. Залишилося витрусити тепер знову. Я вам завжди кажу, можуть бути будь-які ситуації. Там, де вам показують, де все ідеально, рівно і красиво, це все красива картинка.
Ось так. Тобто, ви повинні розуміти, можливо, якщо ви новачок і будете робити це вперше, можливо, візьміть не форму сердечком. Це у Франції виготовляється цей сир у формі сердечка. В принципі, можна взяти і круглю, круглу, це не принципово. Можливо, якщо ви вже зовсім-зовсім новачок, а полюбляєте сир з пліснявою і вам хочеться його приготувати, то ще як варіант вставити стрейч-плівку у форму. Да, не буде таких чітких оцих уголків, але у вас добре ви страмбуєте головку і за допомогою стрейч-плівки виймете, і потім просто розвернете її. Все, ось отаке сердечко в мене вийшло. Бачите? Десь рівніше, десь не зовсім рівне. Але це не завадить йому бути смачним. І так дістаю з усіх форм. От бачите, друга головка вийшла абсолютно спокійно сама. Я трішечки ножем підправила ось отут, де оцей кут. Отак. І все. І ось вам головка. І третя, і четверта так само вийшли самі, бачите, ідеально. Ну, а перва трішечки десь зацепилася. Я просто на першій не підправляла ножем ось той кут на носику. Ось так це виглядає. Тепер цей контейнер потрібно помістити, ну, краще б в більш тепліше приміщення, да? Ну, тобто, щоб була температура десять-дванадцять градусів. Але не у всіх є така можливість, тому, ще раз повторюсь, на крайній випадок, в звичайному холодильнику, на найбільш теплій поличці, там, де для овочів та фруктів. Обов'язково накриваємо кришкою. Е, нагадую, що вологість повинна бути дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Цього також добитися в домашніх умовах не так просто. І, можливо, навіть поставити прийдеться, е, всередину контейнера рюмочку з водичкою. Далі цей сир необхідно щоденно перевертати. Тобто дістали, Відкрили. По-перше, даємо подихати йому, провітритися. Перевертаємо обережно і знову закриваємо і відносимо в холодильник. Чисто теоретично, десь на сьомий-десятий день ваш сир повинен покритися білою пліснявою. Але, але попереджую, що якщо температура буде запрохолодна, не десять-дванадцять, а п'ять-шість, то цей процес буде більш довготривалий. Він займе у вас більше часу. Тому якщо ви через сім-десять днів не побачите, що ваш сир обріз пліснявою, не бийте в колокола, не падайте в паніку. Це станеться, але трішки пізніше. Все. Прибираємо і перевертаємо. Пройшла доба з того моменту, як я переклала із формочок сир в контейнер. В мене конденсату тут зовсім мало. Бачите, на оцій ось задній стіночці, ось отак я якщо зроблю, видно. Тому, так як його зовсім мало, я не буду його прибирати. Чому? Тому що в нас повинна бути повишена вологість. Я просто цей сирочок беру і перевертаю. І таку процедуру повторюємо щоденно. Я далі показувати не буду щодня, але ось отак і все. Тобто привідкрили, він декілька хвилинок постояв, подихав і все. І знову зараз накрию і приберу в холодильник. Але, напевно, знаєте, що ще зроблю? Візьму ось таку чарчинку, наберу туди водички і помістю ось сюди, для того, щоб збільшити вологість. Щоразу буває по-різному. Буває, якщо ви гірше відтиснете сироватку з цієї маси, і вона буде більш волога, то, відповідно, і наші е, заготовочки, да, наші майбутні сирочки, вони будуть більш вологі, і в контейнері буде збиратися більш конденсату.
Але в мене воно було дуже добре відтиснуте. Сухе було, абсолютно суха маса. Як можете бачити, про це свідчить те, що нема конденсату ні на кришці, ні на бокових стінках. А для того, щоб запустити процес проростання плісняви, нам необхідна дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків вологість. Плюс температура. В мене температура холодніша, ніж п'ять-шість, точніше, в мене десь п'ять-шість, десять-дванадцять в мене немає. Тому я додатково поставлю зволоження у вигляді водички. Все, прибираю в холодильник. Так, повторюю, щодня, поки не з'явиться пліснява. Ну ось і все. Сьогодні моїм сирочкам сімнадцять днів. Варили, варити почала я його другого травня, сьогодні дев'ятнадцяте травня. Вони вже повністю готові до вживання і, відповідно, до упакування в бумагу, в папір. Папір для сирів з пліснявою. Ось отакий. Чим я зараз і буду займатися. Три головки я запакувала у папір для сиру. Вони в нас будуть дозрівати, поки будуть в дорозі. Ну і, звісно ж, я не можу вам не показати. І одну головочку ми зараз з вами розріжемо. Так, так, вуаля. Ось такий бомбезний сирочок з отакою скориночкою. Бачите, тут понад скориночкою вже почало розм'якшатися. Його можна вже зараз вживати, а можна залишити, потримати в холодильнику на визрівання. І тоді він почне більш м'якшати, по типу як камамбер, але все рівно смак буде абсолютно інший.
Нагадую, цей сирок має назву Нешатель. Він зварений з допомогою двох видів плісняви. Да? Це пеніциліум кандідум і атрічіум кандідум. Натуральний, смачний, корисний сир, який ви можете зварити власноруч вдома, а все необхідне для того, щоб його зварити, починаючи від заквасок, фермент, пліснява, інвентар, форми, папір. Все це ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на сайт ви можете знайти під відео в описі. Тому бажаю вам успіхів у сироварінні і смачних вам сирочків!